Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники Д Б Р затримали екс-депутата Жмеринської міської ради від забороненої партії О П З Ж, який замовив вбивство іншого депутата цієї ради. Батько затриманого Віктор Жеребнюк є колишнім народним депутатом сьомого скликання від забороненої партії регіонів та чинним депутатом Жмеринської міськради від О П З Ж. Як повідомляє Д Б Р, на початку повномасштабного вторгнення виїхав з України та фактично не виконує депутатські обов'язки. Його бізнесові та політичні інтереси у регіоні представляє син, який нещодавно добровільно склав повноваження депутата міської ради. Як повідомляє Д Б Р, кілька місяців тому у батька загострився конфлікт з іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво. Син вирішив допомогти батьку та намагався організувати замовне умисне вбивство іншого депутата, члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. За даними У П, йдеться про депутата Анатолія Житницького. За замовне вбивство депутат О П З Ж пообіцяв заплатити вісім з половиною тисяч доларів С Ш А. У ході спецоперації працівники Д Б Р імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора, повідомляє Д Б Р. Встановлюється можлива участь батька затриманого, екс-нардепа регіонала в замовленні вбивства.